Ще не в ЄС, але однією ногою в асоціації. Минулого тижня під час робочого візиту на Кіровоградщину президент Янукович наголосив: асоціації з Європейським Союзом бути. І одразу заспокоїв: український сільгоспвиробник від того матиме більше користі, бо сьогодні обмеження в торгівлі з Євросоюзом складають 30%.
Отримаємо кращі умови, ніж зараз ми маємо умови експорту нашої української продукції на європейські ринки. Ми поступово будемо виходити за рахунок інвестицій і новітніх технологій на нову якість продукції, яка буде мати споживчий спрос на європейському ринку. Наш аграрний бізнес, безумовно, з надією дивиться в це майбутнє.
Про кредити для аграріїв цього тижня знову говорили в Україні. Гроші потрібні на посівну – цілих 50 мільярдів гривень. Із необхідної суми аграріям поки що не вистачає третини.
Уряд має посилити координацію роботи кредиторів та моніторинг фінансових потреб аграріїв. На проведення осінньо-польових робіт сільгоспвиробники вже використали майже 29,1 мільярда гривень власних коштів та залучили 3,1 мільярда гривень кредитів.